Боремося, хоча відверто кажу, кнопкодавили, кнопкодавлять і кнопка будуть давити. І особливо, коли рішення йде про земельний дерибан, про дерибан майна, про грошові питання. Тому що для них це принципово, це засіб існування. За ці гроші можна щось хату побудувати за одне питання. Звісно, будуть їсти ті картки будуть. Ставлю на голосування. Проект рішення, ви з мотивів голосування вже виступали. Проект рішення за основу і в цілому. Будь ласка, прошу голосувати.
Дайте, будь ласка, слово. Дайте слово. Слово дайте, я сказав. Що, не чуєте?
За 32 рішення прийнято. Наступний проект рішення про розгляд звернення.
Засіб існування для депутатів фронту змін – це є кнопкодавство, я так розумію. Тому, Олексій Павлович, я вас закликаю зараз повернутися і переголосувати всі земельні питання, починаючи з 31-го шкурного питання.
Так.
Ви згодні з тим, що він був проголосований неправильно?
Можливо, є комісія з питань законності, етики, вона розгляне все, буде висновок комісії.
Тобто без комісії ви рішення з цього приводу для себе ще не прийняли?
Ну, для себе, да. Я для себе рішення ще не прийняв, тому що немає в мене, скажімо так, підстав поки що довіряти аргументам Бешлея.